Заасфальтували. Відтепер до реабілітаційного центру по вулиці Франтішека Тихого в Ужгороді рівна дорога. І люди з інвалідністю можуть спокійно добратися пішки, на вилицях, кріслах колісних чи авто. А ще кілька місяців тому тут було ні пройти, ні проїхати. Суцільні ями, які під час дощу перетворювалися на море. Люди з інвалідністю підняли проблему, адже як їм було добиратися до реабілітаційного центру? Куди тільки не стукали, зверталися до міської ради, представників громадськості, писали в соцмережах, дійшли й до телебачення.
У мене Д Ц П тетрапарез, ходжу сюди на реабілітацію, на фізкультуру, на процедури різні. Декілька місяців тому сталася така ситуація. Тут на повороті послизнувся і впав.
Шийний перелом і з позвоночником проблеми, мені важко ходити. Ось. І я сюди приходжу на реабілітацію. Жахлива дорога, і я, чесно кажучи, давно говорив, що така проблема. Ось. І, ну, і хочу, щоб звернули увагу і зробили краще для людей.
Сюди е, ходять на реабілітацію одночасно в один день від двадцяти до тридцяти людей. Е, половина з них особи з інвалідністю, є люди з протезованими кінцівками, є військові. Е, у нас центр спеціалізується на опорно-руховому апараті, тому уявіть собі людину, яка має якісь вади, яка сюди приходить або приїздить. Вона в ожеледицю боїться впасти, вона навіть зараз у дощ боїться сюди приїхати. Сьогодні е, не прийшло десь половина людей із-за такого дощу. Таксі сюди іноді відмовляються їхати, щоб не побити машину. Є особи е, з інвалідністю, які приїздять сюди на кріслах колісних. Е, є люди із страхом падінь.
Понад два десятки років тут було бездоріжжя. Нарешті людей почули і проблемну ділянку дороги відремонтували.
У нас було дуже багато запитів з, саме з реабілітаційного центру, від мешканців даної вулиці з приводу необхідності проведення робіт з ремонту вулиці Франтішека Тихого. Тому титулом робіт з поточного ремонту це передбачено. Замовником виступає ка пе «КШЕП», визначено через систему «Прозоро» виконавця робіт. Станом на сьогодні виконавцем проведено ряд Робіт з приводу підготовчих таких робіт. І наразі чекаємо асфальтобетонне покриття.
На майже триста п'ятдесят тисяч гривень укладений договір з підрядником на поточний ремонт. Це на комплекс робіт з асфальтування ділянки у майже двісті метрів саме до реабілітаційного центру. А далі залишається ще вулиця Польова, яка теж вся в ямах.
Що стосується поточного ремонту вулиці Польової, яка є продовженням вулиці Тихого, вона також передбачена у титулі робіт, то за сприятливих всіх і наявності фінансування воно також почнеться і буде проведено.
Варто сподіватися, обіцяні ремонти матимуть місце у цьому мікрорайоні міста ще цьогоріч.